Глава 12. Про чесноти Пресвятої Діви, зокрема її віру. Пресвята Діва Марія вже з першої хвилини свого життя посідала прикмети всіх уроджених чеснот. Ці чесноти постійно примножувались через нові ласки. Душа Марії, осяяна блиском цих чеснот, була в своїй шляхетності звернена до кожного створіння. Під час виконання добрих учинків ця душа, така охоча, палка і життєрадісна, дивувала всі створіння. У серці Марії містилася краса всіх чеснот. Окрім уроджених чеснот, Пресвята Діва мала чесноти набуті, які сформувала в собі через виконання добрих учинків. І хоча можна стверджувати, що одна лише діяльність не є доказом досвіду в чесноті, а потрібно безперервно чинити добро, проте вчинки Пресвятої Діви Марії були такі подібні і досконалі, що кожен з них перевищував усі акти чеснот інших створінь. Марія чинила добрі вчинки надзвичайно часто. Найважливішою метою усіх діянь Марії був Бог. Вона завжди поступала за покликом ласки Божої, роблячи все на хвалу Господа і щоб подобатись Йому. Вроджені чесноти бувають двох видів. Перший становлять ті, які безпосередньо стосуються Бога, а тому називають Божими. Ними є віра, надія і любов. Другий охоплює всі ті чесноти, які ведуть душу людини до остаточної мети, якою є Бог. Вони називаються моральними чеснотами, бо стосуються наших звичаїв. Правда, їх є дуже багато, але їх можна підпорядкувати чотирьом головним чеснотам, а саме таким: розсудливість, стриманість, справедливість і мужність. Перед тим, як детально говорити про Божі чесноти, слід наголосити, що Марія була наділена всіма чеснотами, а також дарами Святого Духа, тому вже в час зачаття вона мала незвичайні здібності і знання. Словом, Бог дав їй усе добро, яке міг дати як матері свого сина й одночасно найчистішій істоті.
Що стосується віри Марії, її велич описала свята Єлизавета такими словами: «Ти благословенна, що повірила, бо в тобі здійсниться те, що було заповідане Богом». Велич віри Пресвятої Діви треба оцінювати відповідно до її гідності. Віра Пречистої Діви Марії була прекрасним виявом всемогутності Божої і причиною подиву всього, що живе. Звичайною мірою вона досягла в очах Бога того, чого людям бракує у вірі. Отець Небесний наділив цією високою чеснотою земних паломників, аби вони, без перешкод, яке їм спричиняє смертне тіло, могли через неї набути певне, безпомилкове і справжнє знання про Бога, Його таємниці і чудесні діяння, щоб вони, як ангели, оглядали Бога обличчям в обличчя. Цю саму причину і цю саму правду, яку ангели бачать ясно, ми пізнаємо, немов через заслони, з допомогою віри. Утім, достатньо поглянути на світ, щоб побачити, скільки ж народів і держав уже від початку стали негідними цього великого добродійства, а скільки з них на своє нещастя просто відкинули його, надуживають цією ласкою, погорджують нею, занедбують, не використовують і не стараються йти до кінцевої мети, до якої веде їх віра. А Господь у своїй справедливості очікував вдячності за це добродійство. Серед усіх створінь знайшлася тільки одна єдина істота – Марія, і лише вона посідала чесноту віри сповна. Якби Пресвята Діва сама жила на землі, то, зважаючи на її велику віру, Господь для неї однієї створив би цю високу чесноту. Пречиста Діва стала наставницею і взірцем для всіх віруючих, патріархів, пророків, апостолів, мучеників і тих, які коли-небудь вірили або вірять в об'явлення Божої правди. Віра Пресвятої Діви Марії характеризувалася трьома властивостями чи ознаками – постійність, сила і розум. Постійність лише посилювалась, бо у видіннях Пресвята Діва ясно та детально бачила Бога. Розум Цариці Неба ніколи не відпочивав, і від першої хвилини свого зачаття вона не втратила ні однієї хвилини, щоб не звернути очі до Бога. Щодо дієвості або сили віри, то ця прекрасна цариця перевищувала всіх апостолів, пророків і святих.
Більше того, Марія перевершувала не тільки всіх вірних, але мала також таку віру, як бракувало всім, хто не вірив. Віра Марії могла би всіх освітити, тому під час мук Христа, коли апостоли почали вагатися, віра Пресвятої Діви і далі була сильною, непорушною і рішучою. Всі спокуси, облуди, помилки і шахрайства світу разом узяті не могли захитати віри цариці. Мати і наставниця вірних усе подолала та славно перемогла. Блиск розуму, яким вірила в усі Божі правди, не можна описати словами, щоб не затьмарити його ясності. Пресвята Діва знала все, у що вірила, вірила в усе, що знала, бо було в ній Боже знання, правди таємниць. Марія мала світлий розум і ангельську пам'ять, ніколи не забувала того, про що раз довідалася. О, якби всі невіруючі єретики, язичники та хвальки звернулися до Марії, тієї наставниці віри, і визнали завдяки їй свої ілюзії та страшні помилки, вони б знайшли певну дорогу, котра привела б їх до кінцевої мети, для якої були вони сотворені. Якби люди благали Бога, щоб збільшив їхню віру не для того, аби у вірі звірятися з Марією, але щоб її наслідувати, бо Марія своєю вірою вчить нас і, очевидно, дає нам надію, що в силу її заслуг ми в змозі здобути віру. Святий Павло називає патріарха Авраама отцем усіх вірних, бо він був першим, хто отримав обітницю приходу Спасителя і вірив у все, що йому Бог пообіцяв, і навіть у те, що суперечило надії. Святий апостол прагнув цим висловити, якою надзвичайною була віра цього патріарха, бо він перший повірив обітницям Бога. Завдяки своїй вірі заслужив звання Отця всіх вірних і досяг тієї ласки, що Господь відзначив його особливим знаком тієї віри, тобто обрізанням, завдяки якому став справедливим. Проте наша прекрасна цариця Марія ще більше заслуговує на те, щоб бути названою матір'ю віри і усіх вірних, і щоб на чолі усіх вірних нести в ласці прапор віри. Патріарх Авраам був першим, завдяки своїй міцній вірі став отцем і вождем ізраїльського народу. Однак віра Марії була прекрасніша, і тому вона є першою щодо гідності. Дивна і майже неправдоподібна річ, що матір'ю може стати діва, а не неплідна старша жінка.
Проте патріарх Авраам не був так певним того, що здійсниться його жертва з сином Ісааком, як певною була Марія, що найсвятіший син буде пожертвований для спасіння людей. Марія знала всі таємниці та глибоко вірила в Бога, вказуючи таким способом церкві, що треба вірити в діло відкуплення. Визнаючи в Пресвятій Діві цю віру, ми бачимо в ній також матір вірних і взірець католицької віри. Наш Спаситель і Учитель Ісус Христос, саме тому, що був Богом і що найсвятіша Його душа відчувала найвище щастя, не посідав віри, не міг ані виконувати цієї чесноти, ані навчати її своїм прикладом. Але те, чого наш Господь не зміг зробити сам, те зробила його Пресвята Мати. Недарма найвища Діва в день остатнього суду буде поряд зі своїм сином і братиме участь у засудженні всіх тих, хто не вірив, хоча в цьому світі їм був даний такий прекрасний приклад віри.
Слова цариці.
Яким цінним є скарб віри в Бога, не зауважують лише ті, хто на все дивиться тільки очима свого земного тіла. Не бачать вони, якої поваги вимагає цей дар. Це незрівнянно багате достоїнство. Подумай і проаналізуй собі, о душе, чим був би сьогодні світ без віри, якби мій син і Господь її не встановив. Скільки ж великих, могутніх і мудрих людей світу внаслідок своєї невіри вчинили страшні гріхи, кинувшись у вічну темноту пекла. А скільки існує держав і країн, які сліпо йшли за своїми засліпленими вождями і досі ще йдуть, аж поки всі не впадуть у безодню вічного засудження. А разом з ними крокують ті безбожні вірні, які, правда, отримали неоцінену ласку віри, проте живуть так, наче її ніколи не мали. Не забувай, душе, з вдячністю визнавати коштовність цієї перлини. Вправляйся постійно в чесноті віри, бо вона допоможе тобі досягти остаточної мети і того, що любиш і чого прагнеш здобути. Віра вказує правдиву дорогу до вічного щастя й просвітлює земних мандрівників у темноті їхнього смертного життя, ведучи їх до небесної вітчизни.
Віра є засівом інших чеснот, їжею справедливого, дає йому втіху, допомагає в турботах і труднощах. Вона ж наповнює страхом невірних і байдужих, бо нагадує їм про кару за гріхи, котрі чекають їх у майбутньому житті. Віра зможе подолати все, бо для того, хто вірить, ніщо неможливе. Він може все зробити й усього досягти. Віра освітлює та облагороджує людський розум, підносячи людину, аби бачила і розуміла з непомильною певністю те, чого силами розуму не може зрозуміти. Віра звільняє людину від обмежень, котрі виникають із слабкості її розуму. Тому високо цінуй, моя доню, коштовну перлину католицької віри, оберігай її старанно і зі страхом Божим.